Хто формує культурно-мистецький простір в Україні, чим живе сучасна українська культура і чи може культура стати тим чинником до єдності, котра нам, вочевидь, зараз дуже необхідна? І вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні письменниця Анна Багряна. Вітаю, Аню.
Доброго дня.
Поет, прозаїк, драматург і перекладач. Це в офіційній біографії я прочитав про Анну Багряну. Начебто забагато для твого досить молодого, ще можна сказати, віку. А що тут головне?
Головне, я завжди кажу поет, тому що я починала з поезії і, сподіваюся, не полишу ніколи поезію. Хоча, звичайно, коли переходиш на прозу, на драматургію, вже якось поезія трохи менше пишеться і вже з віком стаєш самокритичнішою, починаю думати, от чи варто, чи не варто мені так писати, боюся повторитися, тому, звичайно, обмежую себе певною мірою. Але все-таки в душі і навіть, можливо, і в прозі, і в драматургії я теж залишаюся поетом.
А що таке поет зараз? Ну, я так розумію, що на поезії не можна вижити зараз.
Отак. На жаль, не можна.
Тобто це більша розвага, якась така віддушина.
Це, напевно, якась потреба є внутрішня висловлювати свої якісь міркування, свої почуття і своє образне сприйняття світу таким чином висловлювати.
Ти погоджуєшся з тим, що поет – це більше, ніж поет?
Я не ставлюся настільки патетично до своєї творчості, взагалі до поезії, тому що зараз є абсолютно дуже різноманітна поезія, і є така міська урбаністична поезія, є занадто модерна, де навіть використовують нецензурну лексику. Тобто, якщо дивитися, от взяти всю поезію, яка існує, то, звичайно, важко казати, що це щось таке занадто високе і красиве.
От якраз про урбаністичне і про міську культуру, про неї багато дискутують, ну, може, не стільки, скільки треба. А от як тобі здається, от в Україні вже вималювалась за 20 років останніх от міська культура. От є якісь ці паростки? Вона, очевидно, потрібна, тому що місто повинно заявити про себе.
Так, якщо автор живе в місті і, можливо, ніколи не був десь в селі, то ясна річ, що він не може писати про село. Він пише те, що йому ближче.
Садки вишневі.
Він пише, хай не про асфальт, але принаймні про якісь реалії і свого часу, і своєї доби, і свого міста, власне. І, до речі, нещодавно з'явився конкурс для молодих поетів, називається «Урба Перехрестя». Це поетичне об'єднання «Перехрестя», яке веде поетеса Вікторія Осташ.
Угу.
І я думаю, що це теж така можливість для авторів, які пишуть про місто, себе реалізувати і навіть якусь нагороду отримати.
От дивись, я в одному з інтерв'ю прочитав твоєму слово «суч-укрліт» вже має якийсь андеграундний душок, адже це слово спеціально складено, щоб було таке звучання. Вважаю, що література має бути різною. От ти належиш до цього суч-укрліту?
Це таке дуже відносне поняття. Якщо це сучасна українська література, то очевидно так, тому що я живу в цей час.
Ну, я так розумію, що є різниця між сучасною українською літературою і сучукрлітом.
Так. Так, ну, кожен вкладає в це поняття якісь свої уявлення. Я скажу, що я продовжую експериментувати в своїй творчості і, сподіваюся, буду відкривати в собі теж якісь нові грані. Хоча є, наприклад, для мене межі, які я не можу переступити, це знову ж таки використання нецензурної лексики. Я не маю нічого проти авторів, які пишуть таким чином, може це комусь подобається, але, от, наприклад, в мене є от такі певні для мене особисто обмеження, бо я відчуваю, що це буду не я, що я почну підлаштовуватися під добу, під якісь, так.
Це по формі, а за змістом
За змістом, знову ж таки, з віком з'являється якийсь новий досвід, з'являються якісь нові переживання, нові знання, і, відповідно, змінюється і творчість.
про що б ти написала? Добре, слухай, а чим тоді провокувати читача? Зараз, ну, читаючих людей, очевидно, не так багато, щоб можна собі дозволити писати якусь вибрану або там занадто естетську літературу.
Я не прагну писати таку літературу, яку читатиме обмежене коло людей. І мені хочеться, щоб моє слово було цікаве і доступно для більшості українців, і не лише українців. І, напевно, тому я почала писати і твори для дітей паралельно із п'єсами, і, до речі, і п'єси для дітей також. І відчула якусь особливу приємність в цьому писанні для дітей. От щось, очевидно, це найвдячніші читачі, як кажуть. І от є таке відчуття, що це буде сприйнято безпосередньо.
От зараз, ну, багато говориться про те, що якраз дитяча література в Україні, вона, ну, зробила певний поступ, такий кілька кроків уперед, на відміну від дорослої літератури.
Так, так, це правда, так.
А з чим це пов'язано, як ти вважаєш? Із тим, що є попит у суспільства на цю літературу, чи з тим, що, ну, я не знаю, письменники почали рівнятися на дуже успішні якісь речі за кордоном дитячі?
Угу. Ну, мені хочеться вірити, що є попит і, очевидно, якась і навіть з'явилася мода на писання дитячої літератури. Але я вважаю, що це дуже добра ознака для нас, для українців. Бо я можу порівняти з іншими країнами, де я була, як розвинена дитяча або література для дітей в інших країнах, на тих же Балканах, то я хочу сказати, що ми в цьому відношенні на багато кроків попереду, і нам є чим пишатися, адже з дитячої літератури виховується громадянин і виховується людина. І, власне, від того, чи дитина читає книжки і які вона читає книжки, і залежить і майбутнє нашої країни, як не патетично це звучить, але, власне, в цьому є теж правда.
А ти для якого віку пишеш?
Для різного, і для маленьких зовсім, і для середнього шкільного віку. Переважно це біографічна така проза про відомих людей, хоча і не лише.
От я знаю, що ти про жінок писала, так? Зокрема, про Заньковецьку, Телігу, Марію Приймаченко, Славу Стецько.
Так, так. Так.
Що спільного? Ти знайшла щось у цих жінок? Це різні періоди, різні за ставленням до
Так, але, як не дивно, все-таки є щось, що їх об'єднує. І я не можу навіть собі пояснити, от чому такий я вибір зробила, бо я свідомо вирішила обрати лише 5 жінок, хоча ця серія передбачає, там, звичайно, і про відомих і чоловіків, і не лише українських відомих особистостей. Але чомусь от я вирішила спинитися на цих 5 жінках. Десь, можливо, в кожній із них я відчула от щось близьке мені.
дитинство цих великих жінок теж було велике, чи воно було звичайним?
Воно було звичайне, але, звичайно, коли людина стає вже великою видатною, то з'являються якісь містифікації, і в тому числі пов'язані з дитинством цієї людини. Це неминуче. І коли пишеш для дітей, особливо коли пишеш про... Звичайно, це велика відповідальність, тим паче, коли пишеш про якихось реальних людей. Але я використовувала інформацію, яку мені надали і родичі цих людей, і яку знаходила в різних джерелах, в спогадах сучасників. І, тобто я не вигадую нічого, але, звичайно, дофантазовую десь щось і роблю якусь містифікацію.
Ну, тут дуже різних доль жінки.
Так.
Олена Теліга, так, росіянка, яка, зрештою, стала українкою, загинула в Бабиному Яру.
Так.
Слава Стецько, про яку, ну, на жаль, мені здається, не аж так багато ми знаємо в Україні.
Так.
Жіноча доля взагалі в Україні, от якою б ти її назвала? От це жінка-переможниця, це жінка-берегиня.
Це, я би сказала, от, можливо, ці жінки, про яких я писала, от що їх об'єднує. Напевно, це були жінки-романтики. Кожна по-своєму вона була романтичною і вона мала якісь свої ідеали. І якщо, скажімо, Олена Теліга, ми знаємо, який в її житті стався переворот свого часу, і чому вона такою стала, якою вона стала, і чому віддала життя за Україну, то, очевидно, це якісь були її ідеали, і вона десь щось, можливо, навіть і перебільшувала. Зараз можемо це сказати. Але вона стала легендою. Вона створила певний міф теж про себе своїм життям і своїм подвигом. Так само можна сказати про пані Славу, яка, на відміну від Олени Теліги, вона прожила досить таке довге і продуктивне життя в плані і політичному, і громадському. От, і встигла дуже багато зробити, але в той же час цих жінок щось таке об'єднує. Так само, як і інші жінки. Вони хотіли бути щасливими в особистому житті, але в той же час вони хотіли щось більше зробити.
Добре, щодо прози. Я знаю, зараз готується до виходу твій третій роман.
Так.
Так, як він буде називатися?
Він буде називатися «Дошкуляка». Це прізвище головного героя, і одночасно в назві вже є певна провокація, і цей роман я теж писала як трохи такий провокативний. Вирішила написати щось нове, от, відмінне від двох попередніх романів, і свого роду теж експеримент творчий. Наскільки він мені вдався, Покаже вже ситуація, коли вийде він і коли поступить в продаж.
От дивись, назва першого роману «Етимологія крові». Другий роман «Дивна така любов», де, в принципі, теж ти досліджуєш якісь, ну, кров в сенсі метафоричному, повернення до якихось, до джерел. От чому ця тема тебе так зачепила? Чому повернення до крові, чому там віднайдення? Тебе не звинувачують там в якомусь дисбалансі?
Ну, я постійно про це думаю і замислююсь над цим, що все-таки є щось, що нас прив'язує. Певно, от кожна людина хоче вважати себе незалежною від обставин, від своїх батьків, від своїх предків. Але в той же час от є речі, які є якась програма, яка закладена навіть ще до народження.
Ти традиціоналістка?
І
От в цьому консерваторка, ну, тобто, якщо поділяти там на основні якісь такі засадничі теорії, так, є консерватори, люди, які там намагаються зберігати традицію, і ліберали, які вважають, що людина є сама по собі, і вона може відректись від клану, родичів. Ну, історія Ромео і Джульєти – це такий найвагоміший приклад боротьби модерного і традиційного.
Десь, напевно, посередині так, знаєте, коливаюся, <laughs> тому що часом буває справді, я думаю, от ми живемо в інший час зовсім, і не можна бути забобонними, не можна прив'язуватися до якихось таких речей, які вже є пережитком минулого, але в той же час постійно відчуваю, що все ж таки щось от є закладене в мені, що є якась от програма, є якийсь код, і він переходить генетично із роду в рід.
А ми його втратили чи просто розучились читати його?
Напевно, розучилися читати, бо це і зв'язок з природою ми втратили, а цей код, напевно, він передавався ще в ті часи, коли людина жила в гармонії з природою. І оця урбанізація, звичайно, це добре, що є розвиток, якийсь прогрес, є і науково-технічний, але в той же час я можу сказати, от з чим пов'язане те, що мене цікавлять ці теми, чому я до них постійно повертаюся. От час від часу відчуваю якусь таку тугу за якимись такими, за отим часом. Таке враження, що я жила в тому часі. Можливо, це воно передалося справді генетично мені через покоління, цей код.
А як ти вважаєш, чому ми втратили ці коди? І чи тільки ми втратили ці коди?
Я думаю, це загальна проблема всього людства, там, не рахуючи тих племен, які ще живуть за якимись своїми там цими законами і виконують певні ритуали, які живуть в гармонії з природою і з собою. Але в більшості так.
Ну, а радянський період, який витворював там новий тип людини, гомо совєтікус, зараз модно такий термін.
Так. На жаль, сліди ще лишилися в свідомості більшості людей, це теж дуже шкодить людям.
Тобто це зрівняння, на твою думку, взагалі, ти віриш у рівність людську?
Ну, важко говорити на такі теми, тому що, напевно, є якась нерівність теж закладена оцією програмою. І це, напевно, пов'язано із предками, і з тим, ким вони були, чим вони жили, яка в них була шкала цінностей в житті.
А от, ну дивись, зараз є, одні кажуть, проблема глобалізації, так? Бо є глобалісти, є антиглобалісти.
Ну, так.
Тобто, що, можливо, за якихось там 50-100 років, це не так багато відносно історії, ми можемо перетворитись просто в якийсь один тип людей на всій планеті. От як ти до цього ставишся? І чи віриш, що може так статися?
Ну, тут все залежить вже від конкретної людини. Якщо вона піддасться оцій хвилі глобалізації, яка справді є, але в той же час от цікаво, що ця глобалізація, яка зараз є в світі, спонукає людей замислитися і відчути якусь свою ідентичність. Тобто, з одного боку хвиля глобалізації, а з іншого боку якийсь такий спротив проти цієї глобалізації. Відтак люди починають популяризувати свої культури, свої мови, відстоювати свої права.
Якщо люди говорять про ідентичність, їх часто звинувачують у тому, що це такі, ну, задатки, ну, якщо хочеш, фашизму якогось, що ти себе протиставляєш начебто іншим. Ми живемо в одній країні, де живе багато національностей, багато етносів, людей, які мають різні думки. От яким чином зберегти себе тут, і їм у тому числі, і нам, і третім, і десятим, щоб ніхто не втрачав? Чи це неможливо?
Можливо, якщо людство трошки помудріше, якщо люди навчаться поважати одне одного і поважати оцю ідентичність одне одного, не протиставляти, не ворогувати, а навпаки пізнавати одне одного і вчитися чомусь одне від одного. І тоді це лише буде нам додавати, це буде таке взаємозбагачення культур. Але в той же час десь, звичайно, якась асиміляція, вона завжди буде відбуватися, це неминуче. Особливо, якщо живуть в межах однієї якоїсь території, країни, живуть різні нації, різні народи. Але, от, скажімо, в Македонії, де я зараз живу, там така вона вважається офіційно мультиетнічною країною. Є албанці, є македонці, є серби. І вони, скажімо, мудрі люди, розумні, а їх більшість, слава Богу, вони всі свята, от там, скажімо, християнські, мусульманські, вони разом святкують. І що це дуже цікаво, вони поважають одне одного, поважають традиції одне одного. І якби так було у всьому світі, якби кожна людина зрозуміла, що є вона, так є мікросвіт, але є інші, і вони так само люблять, цінують своє, і просто навчитися поважати одне одного. І тоді, я сподіваюся, не буде воєн, <laughs> все буде гаразд.
Вчимося поважати один одного разом із письменницею Анною Багряною. Нагадую, ви дивитесь передачу «Україна єдина» на телеканалі УТР. Театр. Ти кажеш, в мене тато кінорежисер, і я з дитинства мріяла пов'язати свою долю з кіно чи театром. Чому ти не пішла в артистки?
Очевидно, відчула, що артистка з мене буде не дуже хороша, бо вживатися в чужі ролі трохи воно важко.
Ну, письменник не...
Мені здається, а на папері мені це виходить краще, вживатися в інші ролі.
Ну, ти почала писати драматургію.
Так. Причому я навіть була впевнена, що в мене нічого не вийде, це так як експеримент теж був, це була драматична поема. Але сталося так, що вона перемогла в конкурсі від видавництва «Смолоскип», і це мені теж додало впевненості, додало стимулу.
Скільки у тебе драматичних творів?
Близько 10, але, на жаль, мало з них були поставлені.
Ну, це не тільки твої, очевидно, у нас зараз молода драматургія не дуже чомусь ставиться. В чому проблема? Вона, як ти вважаєш, там недолуга до постановки в, ну, будемо відвертими, що трошки в радянських театрах, так, хоча там є якісь речі експериментальні.
Угу. Угу.
Чи в чому справа? Чи тому, що режисери беруть перевірені речі, бо на цьому можна зробити собі і ім'я, і касу, яка теж зараз важлива, бо театри так, ну, жевріють.
Угу. Ну, є кілька причин. Одна з них, звичайно, класика, вона завжди буде переважати, тому що це ті твори, які люди знають, вже і справді перевірені. Окрім того, такий фінансовий момент, якщо це вже такі класики, як, скажімо, Тарас Шевченко або Карпенко-Карий, то там не потрібно платити за авторські права, тобто це теж свого роду одна з причин.
Авторські права.
От, але я не думаю, що все так безнадійно, тому що знаю, мої колеги, драматурги, молоді, трохи від мене старші, ставлять свої п'єси, їхніми п'єсами цікавляться. І думаю, що просто, можливо, ми недостатньо активні драматурги, можливо, ми не вміємо себе подати.
А от в цьому контексті, от як ти вважаєш, от є зв'язок, чи відсутній зв'язок між там драматургами і театром, і художниками, і музикантами?
Угу.
От є ці клуби, принаймні в той час, поки ти жила в Україні, ти мала оці, ну, тусовки, в лапках я говорю, таке слово зараз, так модне.
Угу.
От, тобто, де оцей бомонд, будемо його так називати, еліта культурна, вона десь збирається, обмінюється думками.
Угу.
Чи кожен сам по собі?
На жаль, це трапляється, але, скажімо, якщо це на особистих зв'язках, якщо хтось має друга з письменників, має друга художника і приведе його в оце середовище літературне, звісно, якісь відбудуться контакти, і потім буде й оформлення книжок.
І якісь інші спільні такі проекти, так само і з композиторами. Але в той же час недостатньо оці відбуваються контакти між людьми з різних сфер творчих.
Угу. Ну, я знаю, щось поставлено було в Македонії, так? Один із твоїх творів для дітей, здається.
Так, це була моя перша п'єса для дітей, яку я написала на основі одного зі своїх оповідань. Така казка романтична, трохи сумна, але в той же час і така філософська.
Ти ще й перекладаєш, окрім усього, з української чи на українську?
На українську лише, хоча пробувала перекласти дещо і з української на македонську, ну, звичайно, недостатні знання мови, тому завжди звертаюся по редакторську допомогу до македонських своїх колег, і вони мені радо завжди допомагають.
От про українсько-македонські стосунки, очевидно, тебе постійно про це запитують, але я теж не можу утриматися не запитати.
Так.
Ти вже кілька років живеш в Македонії, в маленькій порівняно з Україною державі, так?
Так.
Це 2 мільйони людей живе всього. Ну, тобто це половина столиці нашої. От ти різницю між там літературним процесом, а взагалі культурним процесом бачиш якусь?
Звісно, бачу і,
Вона тільки в кількості чи і в якості?
очевидно, і в якості. Хоча мені, наприклад, не хочеться, можливо, це із такої солідарності до македонців, от не хочеться говорити про недоліки, скажімо, їхнього.
Добре, кажи про доліки.
Так, а про доліки я хочу сказати, що в них дуже багато проводиться фестивалів поетичних і взагалі мистецьких фестивалів. І в них багато вони коштів свого бюджету державного виділяють саме на популяризацію своєї культури за кордоном і в Македонії, на те, щоб зберегти традиції оці. Це і фольклорні фестивалі, це і театральні фестивалі, і поетичні. Майже в кожному містечку, а вони всі дуже маленькі, відбуваються якісь фестивалі щороку. І мені здається, що нам цього бракує в Україні. Зараз, звичайно, з'являються якісь, відроджуються або нові з'являються фестивалі, але ще нам цього бракує в наших масштабах.
А ти, ну, вросла вже в цей процес літературний?
Ну, можна сказати так, тому що мене запрошують майже на всі фестивалі, і я для македонців є такою певною екзотикою, бо Україна для них це щось таке <laughs> ще невідоме, недостатньо.
А вони не знають нічого про Україну.
Дуже мало знають, звичайно, знають Тараса Шевченка, там навіть пам'ятник стоїть в центрі Скоп'є, знають трохи нашу літературу, але вона, на жаль, недостатньо, наша література представлена македонською мовою.
А є в нас якісь, от ми говорили з тобою про генетику, про коди, оці от спільні якісь речі, бо, очевидно, з Балканами в українців є багато спільного.
Угу. Є, так. Так. Є дуже дивно, коли я вперше приїхала до Македонії, це було в 2008 році. Я брала участь у такому найвідомішому їхньому фестивалі поетичному «Струські вечори поезії». Це вважається один з найбільших і найстарших фестивалів у світі. І там от я як тільки ступила на цю землю, от якесь було відчуття, що я там колись була.
І що от не було такого відчуття, що я на чужині. Оце дуже дивно. Тому що свого часу об'їздила майже всю Європу, була в різних країнах і в Єгипті там. Але от такого відчуття, що я в себе вдома, в мене ніколи не було ще. І потім, коли я почала цікавитися фольклором, цікавитися мовою, традиціями, я зрозуміла, що дуже багато спільного в нас. Особливо багато спільного, якщо брати в такому етнографічному порівнянні, то найбільша схожість македонців саме з Гуцульщиною є, із гуцульським фольклором, культурою.
Угу.
Це видно і в візерунках на одязі їхньому національному, і в візерунках на посуді. Є якісь предмети побуту схожі, є якісь забобони, є от навіть на рівні міфології багато спільного.
Вишиванка у тебе українська чи македонська?
Українська, навіть буковинська, є так.
А у них є подібні речі?
Є, і вони теж. Єдине, що нема в них традиції, як в нас одягати так, ходити в такому одязі, скажімо, якщо ти не є учасником фольклорного ансамблю, то це вважається трохи дивним. Так,
Це ручної роботи, вибач, мені цікаво.
так, це я колись купила на один зі своїх гонорарів, <laughs> тому що я дуже люблю такі речі, і в мене вдома є ціла колекція з різних регіонів України.
З Буковини, так? Македонська література в 130 томах. Теж я десь читав у твоїй статті.
Так.
Ну, це диво якесь взагалі для такої маленької країни. А в Україні щось подібне може виникнути?
Ну, хотілося б вірити, що колись виникне. Ці 130 томів, це там є і класика, тобто там від найдавніших часів, коли писемність з'явилася на цій землі, і до найсучасніших авторів.
Угу. От ми маємо тут дві збірочки твої, я зараз покажу їх.
Так,
Можливо, ти, якщо захочеш, нам щось прочитаєш. Це нова відносно збірка «Замовляння із любові». Так, от я її зараз покажу, так. І ми ще одну маємо тут збірку «Інші лінії».
попередньо.
Так, це попередня, так, збірка поетична.
Так.
От, можливо, ти маєш бажання прочитати щось для наших глядачів. От, «Інші лінії». Анна Багряна, будь ласка, у нас є ще буквально кілька хвилин, так що можна це зробити.
Добре. Хіба воскресати – це примха лише для земних? Волові людське, а людині волове і Боже. Каміння летить, мов прокляття, збиваючи з ніг тебе і мене. Ми на конях, котрих не стреножать ні люди, ні сили, оті, що з громів та вітрів, ні водні стихії, оті, що потопами правлять. Каміння мовчить, ніби стрілки старих дзигарів, розлука була, як найважча камінна розправа. Ми знову у цій не позаздрять, застиглій імлі, ланцями прив'язані, не розірвати без крику, кривавиться світ, на холодній від смерті землі дороги криві. Надзвичайно печально і прикро, але воскресати у себе самих чи куди?
Ми тут, на порозі, ми тут безпорадні і рідні, людині людське, із райського саду плоди насправді були непотрібні.
А ти оптимістка?
Так, я оптимістка, але, звичайно, в творчості не завжди в мене присутні оптимістичні нотки.
А чому так? Це для певного балансу такого?
Це пов'язано з тим, що те, що я скажу, дуже банально, але це, на жаль, правда, пишеться переважно тоді, коли тобі не дуже комфортно внутрішньо, і коли якісь, от відчуваєш, що щось не так, щось не гаразд.
Ну, очевидно, поки ти жила в Україні, то цього не дуже комфортного було досить багато. Для чого було переїжджати?
<laughs>
Ти не боїшся втратити натхнення?
Я сподіваюся перейти на якийсь новий етап творчості, коли мені писатиметься і в комфортному стані, і, можливо, тому я, це от втеча така в цей комфортний стан, коли я пишу для дітей.
Оце змінився погляд на Україну, до речі, от з іншої країни, вже з боку, так би мовити.
Трохи змінився так. Не можу сказати, в який бік, але деякі речі я переоцінила, бо деякі речі, вони краще бачаться з відстані. Очевидно. А можливо, це у порівнянні пізнається все.
Ти прихильниця радикальних змін і в мистецтві в тому числі, і там в політикумі, і в соціальній нашій сфері, чи все ж таки поступово еволюції?
Я прихильниця поступових змін і таких змін, які б поступово змінювали свідомість людей. І мені здається, що радикальні дії, вони викликають спротив, бунт і виходить зворотня реакція. І треба уникати таких радикальних дій. Але в той же час треба працювати. Кожен має працювати на своєму місці так, як він може, робити свою справу, але й думати і про майбутнє. Не лише своє, своїх дітей, а й всієї держави, і всього світу, напевно.
Як ти вважаєш, є конфлікт у нас поколінь там, мистецьких, письменницьких, зокрема, от ти маєш до цієї галузі більше відношення?
Конфлікт поколінь завжди є. Не завжди у цьому зізнаються письменники, скажімо, старші, не завжди можуть визнати те, що от десь молодий, можливо, трохи розкутіший, ніж він свого часу хотів би бути, але не міг. Ну, це пов'язано, ми знаємо, з чим, із тиском відповідним, який був у радянські часи, і з іншими речами, і, можливо, недостатньою поінформованістю, коли були закриті кордони і не могли вчити достатньо іноземну літературу. Але є письменники старші, які допомагають молодим.
і які завжди охоче підтримують і долучають до літературного, до громадського життя. І хочу сказати, у зв'язку з цим, от нещодавно вийшла книга в видавництві «Просвіта» про одного з таких людей, на жаль, його вже немає серед нас, це Анатолій Погрібний. Він особливу увагу приділяв, коли працював у спілці, і він підтримав дуже багато моїх колег молодих. Тому є, звичайно, є конфлікти покоління, але є і навпаки, є підтримка.
Ну, на сам кінець, неконфліктне, очевидно, запитання. Що ти розумієш, або що у тебе асоціюється із такими словами, як «Україна єдина»? Що для тебе це значить?
Це значить, коли люди усміхаються одне одному, незалежно від того, хто в якій області України живе, коли люди відчувають якусь от взаємну симпатію одне до одного, а не ворожнечу. І, напевно, от в мене, знову ж таки, це повертаючись до моїх поглядів на Україну, які змінилися в мене з перебуванням в Македонії. В Македонії дуже мало українців. Але завжди, от, коли на якийсь фестиваль, на якийсь культурний захід, або навіть не культурний, от якщо я зустрічаю українця, і мені байдуже, якою він мовою розмовляє, з якої він області приїхав, що його привело туди. От мені хочеться просто обійняти його і привітати. І іноді це справді зворушливо до сліз. І я думаю, якщо ми зрозуміємо те, що все-таки нас щось об'єднує, і це щось – це Україна, то ми всі станемо щасливішими.
Ми всі станемо щасливішими, так вважає Анна Багряна. Очевидно, для цього нам дійсно треба об'єднуватися. Культура, очевидно, може стати таким чинником до об'єднання. Нагадую, що гостею в нашій студії була письменниця Анна Багряна. А вам кажу до побачення.